Взуття мікс, зима осінь, сорт екстра, ціна шість євро за кілограм, в лоті в нас знаходиться двадцять кілограм. Зробимо відеогляд цього лота. Ось такі черевички осінні на платформі натуральної замші, жіноча модель тридцять дев'ятого розміру. Ще ось такі, дивіться, які класнючі уги. Я б сказала, черевички уги. Ось такі рожеві. тридцять дев'ятого розміру, йдуть зимово-осінні, також жіноча моделька. Наступне, ось такі класні тридцять восьмого розміру уги, теплесенька зимова моделька. Наступне ось такі черевички осінні. Розмір іде тридцять шостий, може бути жіночий, може бути і підлітковий. Наступне на моделька ось такі Тімберленди. Розмір у нас іде сороковий. Далі ось такі теж жіноча осіння моделька, сорок перший розмір. Наступна ось така модель, теж жіноча на платформочці тридцять дев'ятого розміру. Ще бачимо ось таку чоловічу модельку з натуральної замші. Розмір у нас іде сорок третій, зимові. Всередині дуже велике утеплення, тепленьке, тобто. Наступна ось така моделька, також тридцять шостий розмір, осіння зимова модель. Може бути і підліткова. Наступна ось така моделька. Розмір, на жаль, не бачу, приблизно тридцять шостий, тридцять п'ятий, не більше. Наступні ось такі теж жіноча моделька. Гарні черевички осінні тридцять шостого розміру. Ще ось така моделька натуральної шкіри. тридцять восьмий осіння, жіноча. Наступна ось така у нас моделька, теплесенькі, також жіночі. тридцять сьомий розмір у нас іде. Далі дивіться, які класні левіси. Розмір у нас іде, зараз я вам скажу, двадцять шість, сорок перший. сорок перший розмір, ось така чоловіча моделька, левіси, осіння моделька. Наступні ось такі на каблучку, також осіння моделька, тридцять восьмий розмір, Страдіваріус.
Ще ось така модель тридцять шостого розміру. Осінні, теж жіноча моделька. Наступне ось такі на каблучку сорок перший розмір, шкіряні. Знову ж таки ось така моделька натуральної шкіри, тридцять шостий розмір. Жіноча моделька, може бути підліткові. Ось така. Дивіться, які класні жіноча модель. Теж осіння, тридцять восьмий розмір у нас іде. І остання моделька, ось така, тридцять дев'ятий розмір. Шкіряні. Це є взуття сорту екстра. Ціна шість євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтеся до наших менеджерів.